Мікс безрукавочок, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна три з половиною євро за кілограм.
Тільки цей номер, який ви зараз собі записали. Все. Якщо хтось буде телефонувати інший номер, це не з нашого складу.
Тобто це перший сорт. Почнемо з ось такої класнючої, коротесенької безрукавочки чорної.
Майте просто це на увазі. дві тисячі сімсот гривень. Хто хоче зробити замовлення, безрукавки п'ятнадцять кілограм, дві тисячі сімсот гривень.
І наступна у нас буде ніжно-ніжно-рожева. Ось така жіноча.
Є бажаючі, написали швиденько прізвище і забрали.
Наступна у нас буде коричнева, насичена така коричнева чоловіча з великими кишеньками.
Все, половину я показав. Ось такі безрукавочки, дві тисячі сімсот гривень. Потрібно тільки ваше прізвище і забирати ці безрукавки.
Далі в нас буде ось така чоловіча, легесенька та темно-синенька жіноча.
Хто хоче замовити? Швиденько. дві тисячі сімсот ці безрукавки.
Наступна ще одна жіноча білесенька у розмірі М. І ще одна біленька в розмірі L.
Фліс кофта, дивіться, Олег.
Вони дуже схожі.
Давайте швиденько, тако пробіжимося.
Наступна жилеточка ось така червона на гудзичках.
Дивіться, є фліска, тисяча триста п'ятдесят гривень, я її торгую для вас і підписуємо.
Та ось така в квітковий принт, також коротенька.
тисяча триста п'ятдесят.
Наступна жилетка у нас буде йти ось така типу під баранчика, легесенька.
Підходить швиденько, написали прізвище, я зафіксував, йдемо далі. Хто хоче забрати фліс?
Та ось така в кольорі хакі.
Є ось така фліска, ціна тисяча триста п'ятдесят гривень.
Ще одна ніжно-рожева, тільки вже з капюшончиком.
І
Та ось така бежева, коротесенька.
хто хоче замовити фліс, тисяча триста п'ятдесят гривень. Пишете своє прізвище, я підписую.
Наступна у нас буде жовтенька, супер легесенька.
Це п'ятнадцять кілограм флісу чоловічого та жіночого.
Та ось така синенька.
Е, покажіть пару.
Наступна червона на змійці і чоловіча тканинна.
Покажи пару. Це перший плюс, другий сорт.
Наступна темно-синя, ось така довша, також жіноча.
Хто хоче зробити замовлення, пишете своє прізвище і суму, і забираєте цей кульочок.
Жилетка кремова,
тисяча триста п'ятдесят гривень.
жилетка темно-коричнева та ось така чоловіча дута безрукавочка.
Хто зараз перший напише, той забере. тисяча триста п'ятдесят гривень і ваше прізвище.
Далі в нас буде
Ось такі фліски. Тут цілих п'ятнадцять кілограм.
така жилетка, ще одна бежева, мені навіть здається, що це повторення.
Хто хоче забрати, пишете прізвище, сума тисяча триста п'ятдесят гривень.
Біленька. Ось така.
О, є навіть штанішки, подивіться, які вони гарні, червоні.
Ой, яка класна, тепленька.
Що у нас тут ще?
Ось така
Ще одні штанішки. Ваше прізвище і хто хоче забрати, швиденько.
довга жилетка з капюшончиком.
Ось така фліска в нас наступна.
Наступна чорна,
Це чоловічий, жіночий, вага п'ятнадцять кілограмів. Ціна тисяча триста п'ятдесят і це їде до вас.
біленька з хутром. Вона вже така прям тепла-тепла на зиму навіть, блін.
тисяча триста п'ятдесят за п'ятнадцять кілограмів флісу.
Або на дуже-дуже холодну осінь.
Так, ще пару, підходжу тут одні зелена з білим і все.
Ось така жилеточка.
Є ще такі штанішки флісові, тут, до речі, така І ось така остання фліска.
Така чорна тканинна легесенька. Так, вельветова, чоловіча, просто обалденно.
тисяча триста п'ятдесят гривень, цілий цей кульочок флісових кофточок. тисяча триста п'ятдесят гривень і цей кульочок ваш.
Чорна дута, жіноча.
Хто перший напише прізвище, той забере. Швиденько, можна зробити скрін, написали прізвище, забрали.
Ще одна жилетка. Так, ось така безрукавочка з капюшончиком.
Хтось забирає?
Чорна, звичайна. Так, бордова, красивезна, просто тканинна, в великому розмірі.
Е, Ціна мішка тисяча триста п'ятдесят гривень. Це перша ціна. Чоловічий жіночий мікс за тисячу
Темно-синя, коротесенька. Також на хутрі.
триста п'ятдесят гривень.
Та ось така синенька.
Я хочу сказати, е, що
Все, ми з вами розпакували цілий лотик вагою п'ятнадцять кілограм, ціною три з половиною євро за кілограм. Тому для замовлення ви можете звернутися до наших менеджерів у Viber і купити безрукавочки.
Підійде, підписуємо вам.